О, ні, підірвав! Все, заправив автівку. Сідаємо і поїхали. Так, друзі, обережно їдемо. Коротше, нам потрібно валити.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
А! Ви бачите це? Так, обережно, тут дірка.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
О, ні, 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 ні. Це кар-кар-кур-кур. Жесть, друзі, він женеться за мною.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Там щось підриває, подивіться на нього. Так, в мене є зброя і...
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
І давай, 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 стріляємо.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Пішов нафіг. Так, друзі, обережно, нам потрібно дістатися аеродрома. Жесть, фух. Це просто якась капець. Він мені, він мене хоче переслідувати і переслідувати. О, ні-ні-ні! Моє авто! Капець! Що відбулося? А, жесть. Так, не можна зупинятися, потрібно йти. А, жесть, капець, подивіться на це. О, ні, знову він! Так, в мене є зброя, отак стріляємо в нього. Це просто жесть, друзі. Перезаряджаємо. Давайте поїхали нафіг звідси. Так, нам потрібно якось дібратися сюди, в аеродром, в аеропорт.
Друже, підписуйся на мій телеграм-канал, там я показую те, чого не було у відео. А також ти зможеш поспілкуватися зі мною. Переходь за ку ар-кодом або за посиланням під відео.
Так, давайте, друзі. Фух, все, тут потрібно заїжджати. І, пробачте, ай-яй-яй-яй. Так, мені здається, ось тут можна виходити. Пробач, автівочка. Так, друзі, ну що, ви готові? Перезаряджаємо ракетницю і... Є! Все, тепер можна зайти сюди. О, ні!
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Знову він тут! Подивіться на це!
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Так іди сюди, капець! Ну, в мене є ось така зброя. Він щось підриває, друзі.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Ну, ти в мене отримаєш.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Ви бачите, який він великий! Він щось стріляє!
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Так, давай, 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 давай. Все, друзі, тікаємо. Так, нам потрібно знайти літак на ходу.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Так, друзі, я бачу якусь фуру. Подивіться на це. Знаєте що, нам потрібно загнати її до цього куркура, бо це дуже велика автівка з паливом. І нам потрібно його буде підірвати. Але як нам на нього вийти? Де він тут був? Так, готую зброю. Вон він, друзі, я його бачу. Розвертаємося, їдемо до нього. Ну, тримайся, куркур. Відкриваю двері і де ти?
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Все, друзі, я під нього під'їжджаю.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Ну, тримайся в мене. Так, давай, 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 давай. І вилазимо. Ну все, зараз ти в мене отримаєш. Ай! Так, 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 так.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Перезаряджаємо. Так, мені потрібно загнати його до фури.
Karkir Kur kar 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 kur kur kur.
Давай, козел. Трішки праворуч.
Adalah sesosok alomani berbentuk kursi.
Ай-яй-яй-яй-яй. Кидається чимось. Давай, давай, давай. Все, він тут. І постріл. Є, підірвав. Фух. Ми вбили його? В нас вийшло? Хм, в нас вийшло! Супер! Так, друзі, в мене якраз закінчилися набої. Слухайте, нам потрібно знайти літак на ходу. О, ні, ми ще його не вбили!
Kar kir kur kar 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 kur kur kur. Adalah sesosok alomani berbentuk kursi.
Так, іди сюди. Капець, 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 друзі, це просто якась жесть. Давай, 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 є! Постріл! Слухайте, не допомагає! Що робити? Так, друзі, коротше, тікаємо нафіг звідси. Він стріляє в мене.
Kar kir kur kar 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 kur kur kur.
О, друзі, це моє спасіння.
Adalah sesosok alomani berbentuk kursi. Kar kir kur kar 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 kur kur kur.
Капець. Він же поруч. Так, сідаю.
Adalah sesosok alomani berbentuk kursi.
Капець, що це за зброя така? Ну, тримайся, кур-кур. Так, як тут стріляти? Хм, тут якісь набої. Так, є. Зарядив. Так, не бачу, відкриваємо.
Kar kir kur kar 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 kur kur kur.
Наводжуся.
Adalah sesosok alomani berbentuk kursi.
Давай, давай, давай. А ну ж стій.
Kar kir kur kar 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 kur kur kur.
Так, є.
Adalah sesosok alomani berbentuk kursi.
Навівся. Постріл! Є! Вийшло! Так, ні, капець.
Kar kir kur kar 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 kur kur kur.
Слухайте, давай міняємо позицію.
Adalah sesosok alomani berbentuk kursi.
Так, друзі, заряджаємо набої.
Kar kir kur kar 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 kur kur kur.
Так, цілимося.
Adalah sesosok alomani berbentuk kursi.
Ой-о, він щось стріляє. Давайте, давай. Постріл! Є! Фух, вдалося. Хоча мені здається, це ненадовго, друзі. Так, поки перезаряджаємо. Давай. Є! Так, я відкрию поки шлюз, бо нічого не бачу. Ой-о, він вже тут.
Kar kir kur kar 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 kur kur kur.
Давай, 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 давай.
Adalah sesosok alomani berbentuk kursi.
І постріл! Капець, слухайте, він якийсь невбиваємий.
Kar kir kur kar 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 kur kur kur. Adalah sesosok alomani berbentuk kursi.
Ну нічого, будемо...
Kar kir kur kar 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 kur kur kur.
Ай, будемо дратися з ним у цьому місці.
Adalah sesosok alomani berbentuk kursi.
Так, це погано, в мене залишився останній набой.
Kar kir kur kar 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 kur kur kur. Adalah sesosok alomani berbentuk kursi.
Заряджаємо. Де він? Де я сподіваюся, це буде останній постріл, хоча не факт. Он я його бачу. Давайте наводимося.
Kar kir kur kar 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 kur kur kur.
Давай, давай, зараз що стріляє і...
Adalah sesosok alomani berbentuk kursi.
Вогонь! Є! Попав! І що? Вбив? Я його не бачу. О ні, він вже тут! Ну тримайся в мене, козел!
Kar kir kur kar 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 kur kur kur. Adalah sesosok alomani berbentuk kursi.
Ти зараз отримаєш!
Kar kir kur kar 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 kur kur kur.
Ай! Капець! Зараз перезаряджаю і постріл!
Adalah sesosok alomani berbentuk kursi.
Ще ракета!
Kar kir kur kar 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 kur kur kur.
Давай, давай, давай!
Adalah sesosok alomani berbentuk kursi.
І є! Так, ховаємося.
Kar kir kur kar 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 kur kur kur.
Слухайте, він зник! О, ні! Так, супер, я знайшов ще набої, друзі. Перезаряджаємося. Сподіваюсь, цього мені вистачить. Слухайте, нам потрібно знайти моє авто і тікати нафіг звідси. Поки перезаряджаємо ракету. Так, десь тут було моє авто. Давайте його шукаємо. Щось я нічого не пам'ятаю. Де я його тут залишив? Так, пам'ятаю синє цю будівлю. А, точно, десь тут. Он вона! І он воно!
Kar kir kur kar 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 kur kur kur.
Так, ну тримайся. Так, відвали від моє...
Sosok alomani berbentuk kursi.
мого авто.
Kar kir kur kar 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 kur kur kur.
Так, друзі, скоріше.
Adalah sesosok alomani berbentuk kursi.
Давай сідаємо.
Kar kir kur kar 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 kur kur kur.
І давай, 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 давай. Фух, друзі, валимо нафіг.
Adalah sesosok alomani berbentuk kursi. Kar kir kur kar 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 kur kur kur. Adalah sesosok alomani berbentuk kursi.
Той куркур переслідує мене.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kur.
Ну тримайся, зараз ти в мене отримаєш.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani
Так, друзі, нам потрібно знайти якусь дорогу, валити нафіг звідси. З'їжджаємо з дороги і поїхали шукати щось інше. Он, я бачу, виїхав на трасу якусь. Так, друзі, зараз найголовніше знайти щось, на чому ми зможемо полетіти нафіг звідси. О, ні, він мене переслідує.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Он він, друзі. Та відвалити вже від мене. Так, розвертаємося.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
О, поїхали у місто. Нам потрібно буде піднятися на найвище місто в цьому місті. Так, мені здається, ось це небосхил найвищий. Давайте проникнемо до нього. Слухайте, як до нього зайти? Можливо, його не добудували? Так, мене це не зупинить. Слухайте, тут нічого нема. Жесть, як піднятися туди? О, ні, він вже тут. Ну тримайся!
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Як ти задовбав? Подивіться, друзі, що це таке?
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Ой, мені здається, це щось вибухове. Так, тримай в мене. О, це що лежить?
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Сюрікени? Ай-яй-яй! Ну, тримайся в мене.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Стріляємо. Давайте, давай. О, друзі, в нього випав динаміт. Так, ну тримайся в мене. І...
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Є! Зараз він знову з'явиться. Так, стріляємо в ці балони.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Є! Давай! Ви бачили це? Як він підірвався? Ай-яй-яй-яй-яй, валимо!
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Капець, в мене знову закінчилися набої. Ну, тримайся.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Друзі, ні, мені потрібно тікати, я з ним не впораюсь. Давай, відвали. О, о, це що?
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Друзі, це моє спасіння. Так, сідаємо. Давай, давай, давай.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kurs.
Будь ласка, підлітай. Є, друзі, валимо нафіг звідси. Все, друзі, тепер ми можемо покинути це місто. Прощавай, клятий кур-кур-кур-кур-кур.